Кеш'ю – це щось дуже дивне. Часто в мережі можна прочитати дивну інформацію про те, що кеш'ю – це рослина, яка має подвійний плід. Мовляв, вона одночасно є і горіхом, і яблуком.
Що ж, з ботанічної точки зору, дивовижна конструкція кеш'ю не має стосунку ні до горіхів, ні тим паче до яблук.
А що це таке? Що в плоді кеш'ю можна їсти, а від чого можна лише страждати? Про все це ми сьогодні з вами й поговоримо, адже ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко.
Отже, спроба номер 2 дати відповідь на питання, що ж таке кеш'ю. Перш за все, це тропічне вічно-зелене дерево. Його офіційна наукова назва Анакардіум окцидентале, або ж анакард західний.
Рослина належить до тієї ж родини, що й фісташка. Ну і рожевий перець.
Кеш'ю походить із Центральної Америки, Карибських островів та півночі Південної Америки. Вже в 1550-х роках португальські колоністи почали успішно продавати насіння кеш'ю по всьому світу. Саме вони потім завезли рослину до Південно-Східної Азії, та тепер саме цей регіон виробляє найбільше такої смакоти. Тепер також велика частина плодів цієї рослини вирощується в Африці. На нових територіях ця рослина стала досить популярною, перш за все завдяки здатності пристосовуватися до різноманітних умов довкілля. Тому тепер в Азії та Африці кеш'ю виробляється набагато більше, ніж у рідній Америці. Анакард західний став важливим джерелом прибутків для регіонів із низьким рівнем доходу, а плоди стали важливим продуктом у раціоні мільйонів людей.
З кінця ХХ століття спостерігається зростання галузі вирощування кеш'ю.
У 2018 році було зареєстровано виробництво майже 6 мільйонів тонн насінин кеш'ю. Загалом фіксується середньорічне зростання на 6,4% із 2000 року. Азія є найбільшим виробником цільової сировини. На неї припадає понад 60% світового ринку. У той час як Африка та Америка виробляють 30% та 3% кеш'ю відповідно. Серед країн-виробників домінують В'єтнам, Індія, Філіппіни, Індонезія, Кот-д'Івуар, Бенін, Танзанія, Бразилія та Колумбія. Наразі світовий ринок кеш'ю зростає. Повідомляється про майже 2 мільйони тонн імпортованих у 2018 році, переважно до Сполучених Штатів та деяких країн Європейського Союзу. Інша частина врожаю кеш'ю призначена для місцевого продажу. Дерево може вирости до 14 метрів, але карликові сорти, що виростають до 6 метрів, є прибутковішими.
Вони дозрівають раніше та мають більшу врожайність.
Форма крони дуже мінлива. Вона може бути пірамідальною, евкаліптового типу, компактною або кулястою. Коренева система рослини добре розвинена, може проникати на глибину до кількох метрів під землю. Ще далі вона шириться в верхніх шарах ґрунту на глибині 20-40 см.
Оптимальні умови для формування добре розвиненої кореневої системи – це пухкі латеритні субстрати. Латерит – це червоноколірний залізистий або залізисто-глиноземистий продукт глибокого фізико-хімічного вивітрювання алюмосилікатних порід в умовах вологого тропічного та субтропічного клімату.
Саме на таких ґрунтах і намагаються вирощувати кеш'ю. А я намагаюся вам розповісти про канал Лекторій Довколаботаніки. Це мій другий канал, на якому я викладатиму відтепер лише лекції. Тому якщо ви хочете довгі та нудні розмови про те ж саме кеш'ю, наприклад, все це можна знайти там. Відповідно, посилання ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі на каналі Лекторій Довколаботаніки.
Стеблові гілки анакарда західного рясні, всіяні темно або жовтувато-зеленими листками. Листкова пластинка може бути до 15 см завдовжки та завширшки. Сидить вона на короткому черешку. Квітки розташовуються в волотях, завдовжки до 26 см. Кожна квітка маленька, спочатку блідо-зелена, згодом стає червонуватою із п'ятьма тонкими гострими пелюстками, завдовжки 7-15 мм. Кожна волоть має чоловічі квітки та двостатеві квітки. Середнє співвідношення між цими двома типами квіток становить 10 до 1. Кількість суцвіть та співвідношення між чоловічими та двостатевими квітками і визначають продуктивність кожного дерева. Квітки кеш'ю дрібні та складаються з віночка з п'ятьма жовтувато-зеленими чашолистками та п'ятьма пелюстками, колір яких варіює від білого до червоного. Кожна волоть може мати від двох сотень до 1600 квіток.
Процес запилення здійснюється за допомогою комах та вітру.
Однак через клейку природу пилку та низьке співвідношення двостатевих та чоловічих квіток, запилення за допомогою вітру має низьку ефективність. Таким чином, перехресне запилення, опосередковане комахами, є найефективнішим. У ньому беруть участь оси, бджоли та мухи, а також деякі інші комахи. Також самозапилення є альтернативою.
Тому іноді на плантаціях ходять фермери з пензликами зовсім не для написання картин.
Найбільше дерево кеш'ю у світі займає площу близько 7500 метрів квадратних і розташоване воно у Бразилії. Дерево кеш'ю пірангі потрапило до книги рекордів Гіннеса в 1994 році. Маючи розмір 70 дерев кеш'ю звичайного розміру, ця рослина має окружність 500 метрів. Коли гілки нахиляються до землі через свою вагу, вони мають тенденцію пускати нові корені там, де вони торкаються ґрунту.
Зараз важко відрізнити початковий стовбур від усіх інших стовбурів.
Кажуть, що це дерево було посаджене в 1888 році, однак, виходячи з його характеристик росту, припускають, що йому більше тисячі років. Дерево дає понад 60 тисяч плодів щороку.
Після запилення розвиваються плоди кеш'ю.
Із їхньою структурою не так то й просто розібратися. Справжній плід дерева кеш'ю – це кістянка в формі нирки або боксерської рукавички, яка росте на кінці так званого яблука кеш'ю. Спочатку на дереві розвивається кістянка, а потім плодоніжка розширюється. Плід цієї рослини часто називають горіхом, однак з ботанічної точки зору це не горіх. Горіх має бути сухим нерозкривним плодом із дерев'янілою оболонкою. Натомість у кеш'ю ситуація подібна до вишні, із її шкірястим екзокарпом, тобто зовнішньою оболонкою плоду, м'ясистим мезокарпом та здерев'янілим ендокарпом, який ховає насінину всередині. На відміну від вишні, в кеш'ю мезокарп не надто вже й соковитий, тому такий плід на противагу вишні, яка є кістянкою, називають ще сухою кістянкою. Те, що ми можемо купити під назвою горіх кеш'ю, це лише насінина плоду.
Дістатися до цієї насінини не так вже й просто.
Потужна двошарова оболонка ховає насінину за сімома токсичними замками. Алергенна фенольна смола та потужний подразник шкіри анакардієва кислота перетворюють розкриття плоду на ганебну втечу від рослини, навіть якщо ви величаєте себе верхівкою харчового ланцюга. Деякі люди мають алергію на кеш'ю, але він є менш поширеним алергеном, ніж інші так звані горіхи. З арахісом тим паче йому взагалі не тягатися. Десь у 6% дітей і 3% дорослих споживання кеш'ю може викликати алергічні реакції, починаючи від легкого дискомфорту та закінчуючи небезпечним для життя станом гострої алергії. Алергенна фенольна смола та анакардієва кислота є сильними подразниками шкіри. Хімічно пов'язані вони з відомішою та також токсичною алергенною олією урушіол, яка міститься в спорідненому отруйному плющі або ж токсикодендроні. Саме через це в магазинах та на ринках ви ці плоди не зустрінете в оболонці.
Вони очищені для вашої ж безпеки. Що ж, якщо це безпечно, давайте скуштуємо кеш'ю.
Для початку я скуштую той варіант, який маркований як сушений. У нього дуже легкий якийсь молочний, молочно-горіховий запах. Консистенція цих насінин в'язка. Усередині дуже ніжна пастоподібна м'якоть. Відразу проявляється солодкість, можливо, супер-супер невелика гірчинка, майже невідчутна. І загалом такий легкий смаковий профіль, огортаючий смак, дуже ніжно, дуже м'яко. Ну, а це смажений кеш'ю. Аромат тут набагато-набагато сильніший, насправді дуже приємний. Тут уже насінина хрустка із набагато сильніше вираженим смаком. Якщо говорити по суб'єктивному сприйняттю смаку, то це для мене 4 з 10.
А це, напевно, 100 з 10. Неймовірно. Те, що виглядає як плід, є овальною або грушоподібною структурою, гіпокарпієм, який розвивається з плодоніжки та квітколожа квітки кеш'ю. Його називають яблуком кеш'ю. Він більше відомий в Центральній Америці як мараньйон. Дозріває це яблуко, яке мені особисто більше нагадує грушу, яка є теж яблуком з ботанічної точки зору, у вигляді жовтої або червоної структури, завдовжки близько 5-11 см. Помаранчеві мараньйони теж бувають. Розширена плодоніжка також знаходить своє використання. Її їдять так, п'ють з нею напої, готують із неї карі. Але не в Україні, звісно, бо ця ніжна частина кеш'ю придатна до вживання в їжу нетривалий час.
Що означає назва кеш'ю?
Назва кеш'ю утворилася від португальського слова кажу. Кажу або акажу походить від слова із мови тупі акаю, складові частини якого мають таке значення. А позначає фрукт, ак, який з'єднується, аю – волокнистий, тобто фрукт, який складається з волокон або волокнистий фрукт. Саме від португальських назв плоду кажу і самого дерева кажуейро у свою чергу походить і англійська назва кеш'ю, яку запозичила українська мова. У Венесуелі кеш'ю більше відоме під словом мерей, а у багатьох інших іспаномовних країнах Латинської Америки як мараньйон, хоча іноді цим словом позначають лише розширену плодоніжку. Саме ж слово мараньйон утворилося через назву штату Мараньян. Це територія в північній Бразилії. У Мозамбіку рослини називають мекажу і мепоту. А що ж до латинських назв? Родова назва анакардіум складається з грецького префікса ана вгору, грецького кардія, що позначає серце.
Можливо, це стосується серцеподібної форми плоду.
Що по хімічному складу кеш'ю? Сирі насінини кеш'ю складаються з 5% води, 30% вуглеводів, 44% жирів і 18% білків. У 100 грамах кеш'ю міститься 553 кілокалорії. Цей продукт є багатим джерелом міді, марганцю, фосфору та магнію, особливо магнію, а також тіаміну, вітаміну В6 та вітаміну К. Досить багато в складі насінини кеш'ю заліза, калію, цинку і селену. Кулінарне використання кеш'ю для перекусів і приготування їжі. Воно подібне до того, як використовують усі інші насінини дерев, які називають горіхами. Кеш'ю зазвичай використовують в південно-азійській кухні цілим для прикрашання солодощів та для створення карі. Можна використовувати його й в подрібненому вигляді, тоді виготовляють з нього пасту. У 21 столітті вирощування кеш'ю збільшилося в кількох африканських країнах, щоб задовольнити виробничі потреби у молоці кеш'ю. Ну, тобто в рослинному молоці, яке, звісно, не молоко. У Мозамбіку існує болополана – це десерт, який готують з використанням порошку кеш'ю та картопляного пюре у якості основних інгредієнтів. Цей десерт поширений і в Південній Африці. Названий він на честь передмістя Мапуту – Полана. Це традиційний десерт, який часто подають для особливих випадків. Поєднання картопляного пюре та меленого кеш'ю створює унікальну ніжну текстуру та насичений горіховий смак, який чудово підкреслюється цитрусовою цедрою та ванільним екстрактом.
Отже, спробуємо приготувати цю страву. Я вирішив майже не втручатися в рецепт, хоча він для мене досить таки дивний. Дивний через поєднання деяких інгредієнтів, дивний через загальну калорійність цієї страви, тому що вона тут просто космічна. Але хочеться скуштувати так, як воно задумано.
Нам необхідно 12 столових ложок вершкового масла, 1,5 склянки борошна, у рецепті 2 склянки цукру. Необхідно 4 яйця, одна картоплина очищена, відварена та розім'ята, одна склянка горіхів кеш'ю, які треба перемолоти, потрібна цедра лимона, цедра апельсина і пів склянки жирних вершків. Але й це ще не все, знадобиться ще столова ложка ванільного екстракту, ще одна столова ложка вершкового масла для змащення рознімної форми і 4 столові ложки борошна для посипання.
Отже, розігріваємо духову шафу до температури 180 градусів. Паралельно я ставлю відварюватися одну велику картоплину і зроблю з неї пюре. Підготую рознімну форму, змазавши її маслом та присипавши борошном.
Змішую вершкове масло, потрохи до нього додаю цукор, чекаю, поки суміш не стане легкою та пухнастою. Додаю жовтки по одному, постійно перемішуючи. Додаю картопляне пюре, горіхи кеш'ю, цедру лимона та апельсина, вершки та ваніль. Все це добре перемішую. Поступово додаю борошно, продовжуючи перемішувати. Тим часом в іншій посудині збиваю білки до утворення стійких піків. За допомогою лопатки обережно вмішую білки в тісто. Виливаю цю суміш у форму для випічки.
Що ж, а тепер усе це треба випікати приблизно 1 годину.
Ну а далі чекаю 10 хвилин і можна нарізати.
Що ж, настав час це скуштувати. Пахне це дуже сильно цедрою, цитрусів і ваніллю. На вигляд нормально, як на мене, не так жахливо, враховуючи, що це робив я. Ну і аромату кешю не відчути за усіма цими ванілями з цитрусами. Отже, скуштуємо.
Шкірка така хрустка вийшла. Але, судячи з усього, консистенція дуже ніжна. Це дуже смачно. Провідний смак тут солодкий, ну не дивно, це десерт. Відчувається, що буквально ця штукенція тане в роті. Звісно, деякий відтінок смаковий дають горіхи, точніше насінини кеш'ю. Картопля сама по собі, звісно, не відчувається начебто. Можливо, якби я не знав, що вона тут є в складі, то я б і не сказав, але насправді така текстура начебто відчутна від цього овоча. Ну, коли ти знаєш, що він тут, то це точно відчутно. І це цікаво. Здається, ми картоплю не так часто додаємо до десертів, а можливо, даремно. Отже, великою перевагою цієї страви є те, що вона об'єктивно смачна. Великим недоліком цієї страви є те, що вона об'єктивно смачна. І враховуючи, які продукти тут використовувалися, то калорійність цієї страви досить висока. Тобто будьте обережні з цим десертом.
Ядро насінини кеш'ю має невелику кривину і дві сім'ядолі. Насінина покрита червонувато-коричневою оболонкою, яка називається лушпинням. Лушпиння становить приблизно 5% від загальної ваги. Лушпиння використовується в нових промислових цілях. Цей продукт використовують як адсорбент, композитний матеріал, барвник та навіть для синтезу ферментів. Зріле так зване яблуко кеш'ю можна їсти свіжим, кидати до карі, ферментувати в оцет, лимонну кислоту також з нього виготовляють. Також використовується для приготування консервів, чатні та джемів.
У Південній Америці використовується для ароматизації напоїв.
У Бразилії сік із гіпокарпію кеш'ю та м'якоть його використовують для створення солодощів. У Панамі плодоніжки варять із водою та цукром упродовж тривалого часу, щоб зробити солодко-коричневий десерт, схожий на пасту, під назвою Дульче де Мараньйон. І є ще один продукт із кеш'ю. Олія кеш'ю – це темно-жовта олія, яка отримана шляхом пресування насінин кеш'ю. Зазвичай її виготовляють із розбитих шматочків меншої цінності. Вони випадково утворюються під час обробки справжнього плоду. Олію кеш'ю іноді виготовляють для приготування їжі, але частіше все ж як заправку для салату.
Як заправку до цього відео можна використати мою книжку «Фрукти проти овочів». Це книжка номер один з тих, які я коли-небудь публікував, тобто вона була першою. Якщо ви хочете цю книжку з моїм підписом, ви можете заповнити відповідну форму, яка також є в описі до цього відео. Не забувайте про полекс, про поширення цього відео, про коментар, у якому можете розповісти, як часто ви їсте кеш'ю з картопляним пюре. Не забувайте також про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.